Привіт, я Аліна, і я фізіотерапевт-ерготерапевт. І на цьому марафоні я зроблю так, що ти забудеш про біль у спині. Отже, сьогодні у нас день перший, ми знімаємо напругу з усього тіла, підготовлюємося до марафону і прибираємо затискачі, а також боремося зі спазмами та тригерами. Для всього марафону нам потрібен міофасціальний рол, гантельки як обтяження і фітнес-резинка. Отже, почнемо наше заняття. І перше, з чого ми почнемо, це з міофасціального ролу. Беремо його, кладемо під ногу, давайте, щоб вам було видніше, поклали, сперлися на іншу ногу і прокочуємо вперед та назад. Вперед та назад. Не забуваємо дихати. Ми знімаємо напругу з нашого тіла і міняємо ногу. Вправи з міофасціальним ролом дуже гарно виконують функцію, як і заминки після кожного заняття. Так що, якщо ви будете це повторювати після кожного нашого заняття, це тільки покращить ваш результат. Добре. Залишаємося в тому ж положенні, але тепер міофасціальний рол кладемо вище коліна. Ногу ставимо перед ролом і так само прокочуємося вперед та назад. Дуже обережно з підколінною ямкою. Чому? Тому що її масувати не можна. Ми можемо зайти і на сідницю, і качаємося так хвилину-дві. Не забуваємо про дихання, адже це основа нашого успіху.
Основні наші спазми, через які болить особливо поперек, через спазм біцепсу стегна. І саме таким чином ми проминаємо фасції і м'язи біцепсу стегна. І ми можемо прибрати досить значну частину цих спазмів. Міняємо ногу. Вперед та назад. Якщо у вас втомлюються руки в такому положенні, ви можете міняти на положення ось таке. Але це більш травматично для кисті. Отже, з задньою поверхністю ніг ми закінчили. Переходимо до передньої поверхності. Стаємо в ось таке положення і кладемо рол під квадріцепс. Прокочуємо вперед та назад. Стараємося максимально перемістити свою вагу на частину, яку ми проминаємо, тому що майже у всіх квадріцепс працює як стабілізатор, і там дуже багато спазмів. Пройшлися від коліна до стегна і поміняли ногу. Вперед і назад. Не забуваємо дихати. Контролюємо свій таз, щоб він був рівним. І ще два рази.
Після цього завершуємо нашу роботу з ногами. Ставимо міофасціальний рол трохи вище, аніж коліно, або ж під стегно. І наша задача прокочуватися саме бічною стороною. Вперед та назад. Знаю, це може бути досить неприємна процедура, особливо для людей, які працюють з міофасціальним ролом вперше. Але це досить ефективні вправи для того, щоб підготувати наш організм, або ж навпаки завершити тренування, для того, щоб наша кров розігналась, лімфа розігналась. Для дівчат, як антицелюлітне, це теж працює дуже добре. Та й в цілому забрати зажими з нашого тіла. Знову ж таки, не забуваємо дихати при виконанні даної вправи. І поміняли сторону. <clears throat> Для виконання в перший раз даної кількості достатньо. Але якщо ви будете завершувати тренування, проходячись міофасціальним ролом, з кожним разом час прокатки збільшуйте. Також рекомендую взяти рол, який має не гладку поверхність, тому що він набагато краще працює з глибшими м'язами і глибшими фасціями. Добре. Після цього беремо тенісний м'ячик, можна не тенісний, можна будь-який предмет круглої форми. Головне, щоб він був твердий і під вагою вашого тіла він не зминався. І кладемо під сідницю. І тепер по всій поверхні проходимося. Тут ви маєте відчувати прям не біль дуже сильний, а дискомфорт – це нормально. Адже наш грушевидний м'яз, середній сідничний, він завжди бере на себе дуже велику функцію як стабілізатор, завжди знаходиться в напрузі, і наша задача цю напругу зняти.
Особливо, якщо у вас а, болить поперек, то вісімдесят відсотків цих проблем від скутості в ногах та сідницях. І дуже часто, скільки б ви масажі спини не робили чи не прокачували спину, поки ви не розслабите і не приберете скутість в ногах, біль в попереку не пройде. І міняємо. Тобто робимо рухи вперед та назад і по колу. Стараємося якомога амплітудніше рухатись, щоб задіяти всю поверхню сідниці. Не забуваємо дихати. Стараємось перенести максимально багато ваги на область, з якою працюємо. І завершуємо. Далі сідаємо зручненько і тим м'ячиком, яким ми працювали, починаємо проминати по ручкам. Рухи по колу, тиск середній. Ви маєте просто відчувати невеличкий тиск від м'ячика. Дуже важливо, що від периферії до центру. Ручки у нас дуже часто затиснуті, але не настільки, як ноги, тому що ноги беруть на себе все ж таки набагато більшу вагу і набагато більшу роботу. Далі, коли ми піднялися, проходимося по грудним м'язам. Особливо ті, у кого є кіфоз, це сутулість. Дуже важливо нам розімнути грудні м'язи, адже вони знаходяться в спазмі і перетягують на себе плечі, і від цього відбувається завал плечей. Рухи вперед-назад і по колу. І переходимо до трапеції.
Ви можете робити те саме, підійти до стінки, оперти м'ячик о стінку і спиною, уже на нього опираючись, прокатувати. Угу. І переходимо на іншу сторону. Повторюємо все ж те саме. Якщо у вас перша рука була а, не ваша робоча, а зараз робоча, то ви маєте відчувати, що спазм на вашій робочій руці більше, ніж не на робочій. Це абсолютно нормально, тому стараємося гарно промнути робочу руку. І піднімаємося ще нагору. Угу. Пішли до грудних м'язів. Повторюємо абсолютно все те саме, що і робили на іншу сторону. І рухи по колу. При цьому сидимо у для вас зручному положенні. Головне, щоб спинка була рівна. Так, з грудними закінчили. І переходимо до трапеції. Дана процедура гарно працює не тільки з нашою поставою, а в цілому, наприклад, якщо є проблема е, набряків, особливо лиця, дуже гарно працювати з ближніми лімфатичними вузлами, тому що так наша лімфа краще відходить від напрягшої зони. З пропрацюванням ми закінчили і переходимо до розтяжки. Чому розтяжка у нас іде після міофасціального релізу? Тому що ми таким чином розігнали кров і розтяжка піде легше. Отже, з чого ми починаємо? Ліва нога вперед, права назад на коліно. І пружинкою п'ять-десять разів тягнемо клубово-поперековий м'яз, а також квадріцепс. Не забуваємо дихати при цьому. І залишилися в положенні. Дихаємо.
Стараємось максимально розслабитися, витягнути даний участок. І після цього стаємо на носочок і вже пружинкою тягнемося донизу в такому положенні. Якщо дуже боляче, спираємося і робимо рухи вперед і назад. Це якщо тяжко стояти в такому положенні. Але краще все-таки зробити так. Добре. Сіли на ногу, яка була позаду. Носочок на себе. І опускаємось. Спинку тримаємо рівно. Ви маєте відчувати, як тягне задню поверхність стегна. Потягнулися. Після цього цю ногу згинаємо і тягнемо на себе носочок ноги, яка була позаду. Добре тягнемо. Тепер міняємо ножку. На той комплекс у нас ліва була попереду, тепер права попереду. Пружинкою пройшлись. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І на вісім залишаємось. Дихаємо. Рахуємо до десяти. Стараємось розслабитись. І стаємо на носочок. Пам'ятаємо, що якщо тяжко, ми можемо виставити руки і просто вперед-назад. Але краще тягнутися в такому положенні.
Потягнулись. І сіли на ногу, яку була позаду. Носочок на себе. І потягнулись з рівною спинкою вперед. Розслабили голову і дихаємо. Після цього сіли на ногу, яка була попереду. Захватуємо ногу і тягнемо квадріцепс. З ногами закінчили. Далі сідаємо. Ноги досить широко. Зробили вдих і на видиху потягнулися в сторону. Потягнулися в одну сторону гарно. Стараємося це робити через бік, а не рівно. І дихати. І тягнемося в інший бік. Якщо дуже тяжко, ми тягнемося пружинкою. Угу. Далі ми будемо нахилятися вперед. І дуже важливо не сутулою спиною, а рівною спиною опускатися до підлоги. Для цього нам потрібно виставити ручки вперед і просто ось такими кроками опускати, скручуючи таз, а не скручуючи спину. І таким чином опускаємось. Якщо для вас максимальний рівень – це ось такий, нічого страшного, пружинкою додавлюємо себе. І тягнемося. Носочки можна при цьому на себе від себе. Це відволіче вас від відчуттів тазу. І стараємося додавлювати себе. І опускаємось максимально низько, як ми то можемо. І лежимо так.
Рахуємо до десяти. Не забуваємо дихати. І повільно встаємо. Зробили вдих-видих. І стаємо в ось таке положення. Тепер максимально розкочуємося. Стаємо на носочки. Потім опускаємо п'яточки і тягнемося всередину. Після цього піднімаємо по черзі ноги. Не забуваємо дихати. Таз не скручуємо, тримаємо рівно. І після цього трошки попружинили на носочках. І з цього положення пірнули на живіт. І тягнемо поперек. Дихаємо. І лягаємо, відпочиваємо тридцять секунд. Після цього сідаємо і переходимо до рук. Висовуємо руку ліву, охоплюємо її за лікоть і максимально тягнемо її до себе. Тягнемо. Ви маєте відчувати, як тягне задню дельту. Може, десь там ромбовидні м'язи вас будуть тягнути. Дихаємо. Це легка, але насправді дуже важлива вправа. Чому? Тому що у нас дуже багато тригерних точок в ромбовидних м'язах, і саме таким чином ми їх розтягуємо. А коли ми розтягуємо м'яз, ми даємо почву для того, щоб туди приплило більше крові, і наші тригери і спазми зменшились. І міняємо ручку.
Охопили за лікоть і тягнемо. Не забуваємо дихати. Навіть після закінчення нашого марафону дуже корисно робити ці вправи, просто потрібно збільшувати час або ж кількість підходів. Добре. Тепер з'єднуємо ручки позаду спини і максимально з'єднуючи лопатки. Ми, наша задача не максимально підняти руки, а максимально з'єднати лопатки. Вдих і видих. З'єднуємо і дихаємо. І відпустили. Скрутились і з'єднали. Тягнемо, тягнемо. Ми розтягуємо наші грудні м'язи. Можна додати рухи головою, потягнути драбінчасті м'язи. І повернулися у вихідне положення. Після цього одну руку назад через верх, іншу через низ. Якщо не дотягуєтесь, тягнемось максимально. Якщо ж дотягуєтесь, стараємося однією рукою тягнути іншу і дихаємо. Якщо ж ви не дотягуєтесь, можна взяти фітнес-резинку, взяти між руками і тягнутися за допомогою неї. Або щоб не було е, тяжіння резинки, щоб краще тягнулися руки, взяти щось, що не тягнеться, наприклад, рушник. І дихаємо. Добре. І міняємо руки тепер. Та, що була знизу, тягнеться доверху, та, що була зверху, тягнеться донизу.
І тепер з'єднали лопатки з рівними руками в сторони. І перед собою трошки округлили спину. І з'єднали лопатки. Перед собою. І з'єднали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. І поклали. Тепер зробили вдих. Встали і на видоху опустилися. Руки тягнуться назад. І лежимо так тридцять секунд. Можна руки з'єднати в замочок і ними тягнутися доверху. Дякую за тренування. Чекаю вас на наступному, а ви не забувайте робити розминку, яку ми вже вам дали. Гарного дня!